Привіт, я Аліна, я студентка третього курсу факультету журналістики, і сьогодні я зі своїми одногрупниками зробимо вам екскурсію по нашій студії. Ходи! Тут наше радіо, тут камери, можна записувати подкасти. Тут одна камера, там ще одна камера. Тут прикольний пультик, яким я не вмію управляти, ним управляє наш Діма. Тут у нас є портрет Тараса Григоровича Шевченка. А де Назар?
Це я, Назар, я одногрупник Аліни, я вам проведу екскурсію по нашій телестудії. Ось штативи. На них ставлять камери, які вам показувала Аліна. Це для того, щоб картинка була статична і стабільна. А ось тут ми записуємо наші новини. Ви їх можете переглянути на нашому YouTube каналі. Ось це наше світло, щоб картинка була якісна і гарна. А світло має бути не тільки в студії, а й в житті. У нас це на факультеті Анна.
Якщо вже справа дійшла до мене, я покажу вам, де ми монтуємо всі сюжети. Ось це робоче місце Дмитра. Його зараз немає, бо він на зйомці, але саме тут він збирає докупи всі сюжети, які ви можете переглянути на нашому YouTube каналі. А якщо ви хочете дізнатися більше, то приходьте до нас, де ми знімаємо. Монтуємо! Аня!
Тебе не було, коли я тут інтерв'ю записувала. Це був твій дід. Ми вам показали те, що відбувалося у нас за кадром. Аби ви розуміли, журналістика – це не просто і легко.
Але захопливо.
Підтверджую.